В приміщенні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» зібралися люди з обмеженими можливостями, щоб переглянути літературно-музичну композицію, присвячену сімдесятип'ятиріччю Володимира Висоцького під назвою «Я, конечно, вернусь». Присутні почули добре відомі пісні та вірші відомого барда, ознайомилися з його життєвим та творчим шляхом. Це перший захід, що відбувся у поточному році у стінах об'єднання «Віра». Цікаву і насичену програму підготували працівники бібліотеки імені Пушкіна.
Я хочу сказать, что у нас очень тесные связи и с э, библиотекой имени Пушкина. Мы прошлый год, позапрошлый год работали с ними. Работаем мы по программе не только как взрослые э, инвалиды, но работают они по программе «Детская библиотека имени Гагарина», как э, детские программы там.
Для людей з обмеженими можливостями приємним та довгоочікуваним є будь-який захід, організований Олександрійським об'єднанням інвалідів «Віра».
Ми вже ось почти два місяці не зустрічалися, то, звісно, тяжело вдома сидіти в чотирьох стінах. А так ми хоч і общаємося, і тут друг від друга узнаємо якісь нові, які нам положено льготи.
Вже за тиждень в стінах «Віри» відбудеться черговий захід. На дітей-інвалідів чекає розважальна програма «Вугі-вугі».